Мешканці міста, хоч і не вельми задоволені якістю медичного обслуговування, проте знаходяться у кращих умовах, ніж селяни. Сьогодні на підтвердження того, що в лікарнях не все погано, після капітального ремонту відкрили гінекологічне відділення на базі обласної лікарні імені Пирогова. Медики задоволені, будуть задоволені й ті, кому пощастить лікуватись у оснащених новим обладнанням приміщеннях.
Ми взагалі головна сільська лікарня. Загалом є така тенденція, що люди з периферії зразу напряму їдуть сюди, минуючи і районну лікарню. Я не говорю того, що ці дільничні лікарні закриваються скрізь, і ви бачите це наяву.
Дістатись до обласної лікарні мешканцям сіл не так вже й легко. Автобусне сполучення між віддаленими селами і обласним центром подекуди зводиться до двох разів на тиждень. Непоодинокі випадки, коли такий потрібний медичний заклад на периферії просто закривають, посилаючись на необхідність реформування охорони здоров'я.
В селах лікарні не повинні закриватися. Фельдшерсько-акушерські пункти, дільничі лікарні повинні бути, тому що це наближення медицини до пацієнта. Якщо суть самої реформи, яка буде проводитися, і яка вже проводиться, наблизити сферу обслуговування, медицинського обслуговування до людини. Якщо ця реформа не піде на користь людям і вона буде, значить, такою, що люди будуть, значить, тільки в районі обслуговуватися, скажімо, або в області, то така реформа нам не потрібна.
Губернатор, що був присутній на відкритті нового відділення, прискіпливо перевіряв, чи бюджетні вісімсот тисяч гривень пішли на гарну справу. Врешті поставив відповідальним за ремонт оцінку відмінно і зазначив, що треба шукати кошти і на інші відділення. Ремонтувати лікарні – справа благородна, аби лишень влада, вкладаючи бюджетні кошти у міські центральні лікарні, не забувала про ті, що знаходяться у віддалених селах і зараз закриваються. Наталка Доляк, Олександр Малий, новини, телеканал Вінниччина.